Увага! Атака на центр міста. Роботи Земо і Локі працюють разом. Це наш дім, і ми його захистимо. Герої, збираємось.
Роботи атакують місто.
Ха-ха-ха, капітане! Хто тепер герой? Ми не віддамо так просто місто. Ми будемо за його боротися. Прекрасно, Халк.
З глибини випливає гігантський короп.
Що це за риба? Я з ним поговорю. Чуєш, ти ж не за зло. Ти ж за наших. Вони тебе використовують.
Короп!
Красень, я з ним би пішов в команду. Месники, коли ми разом, ми непереможні. Навіть гігантська риба, коли нас б'є, то стає нашим союзником. Ха-ха-ха, Халк любить рибу. Дякую, що дивились. Продовження в наступній серії. Підписуйтеся на мій канал і ставте лайк. Буде більше пригод.